Згідно з програмою економічного і соціального розвитку міста, на поточний рік майже 26 мільйонів гривень планують виділити на житлове господарство та понад 64 мільйони гривень на благоустрій міста. З них на боротьбу з омелою шляхом кронування дерев витратять 600 тисяч гривень. Такі цифри у членів виконкому викликали сумніви щодо доцільності використання коштів.
У мене особисто також, ну, велике здивування викликали деякі заходи і кошти, на які передбачались, ну, зокрема, заходи щодо боротьби з омелою, на ці заходи виділено 600 тисяч. Ну, моя була пропозиція частину вказаних коштів, ну, дійсно, я розумію, що це шкідник, з ним треба боротися, але пропозиція була, що, по-перше, треба раціонально використовувати кошти, ну, враховувати цей час, який ми живемо.
У житомирян ми запитали їхню думку щодо раціональності використання коштів на боротьбу з омелою.
Ну, я позитивно відношусь, тому що омела – це як ракова хвороба для рослини, так як онкохвороба для людини, тому треба обов'язково боротися. Все місто практично в омелі.
Ви знаєте, що потрібно, тому що я дивлюсь зараз, що дуже багато у людей алергії. Я дивлюсь, мій старший син ніколи нічого не було, а це теж дивлюсь таке, що мусив навіть курс лікування проходити. Мабуть, зв'язано все-таки з екологією нашою, з нашим харчуванням, з цим, що такі ослаблені в людей імунітети. І все-таки, ну, насчет кількості грошей, то я вам не скажу, бо це треба дійсно, якби. Але що це питання треба ставити і що треба все-таки приділяти увагу, то це звичайно.
Це омела біла, вона вважається як лікарственне растіння. Це вважається полупаразит. А чому полупаразит? Тому що він сок бере з дерева, а туди віддає хлорофіл. Та що, а що з нею боротися? Зачем тратити деньги? Хіба нема куди тратити гроші, я вважаю. Можна тратити гроші в других целях там.
Які, наприклад?
Ну, наприклад, зараз у нас багатько інвалідів, пенсіонери, які не дотримують, не вистачає цієї пенсії, діти інваліди є. Ну, туди треба тратити. А омела біла, хай собі, вона навіть зимою прикрашає, зелененька така росте. Я вважаю так.
Під час засідання програму економічного і соціального розвитку міста таки затвердили без змін та доповнень.